В першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. З цієї нагоди четвертого листопада кращих представників цієї сфери привітали представники обласної влади. Винуватцям урочистості вручили почесні грамоти, дипломи та відзнаки.
На Вінниччині відзначили День працівника соціальної сфери. З нагоди професійного свята четвертого листопада кращих її представників привітали від імені обласної влади. З нагоди свята винуватці урочистості були нагороджені почесними грамотами, дипломами та відзнаками.
Я дуже дякую і низько вклоняюсь своїм колегам за таку якість роботи. Так тримати і обов'язково примножувати таким чином славу, красу і процвітання нашої рідної Вінниччини. Зі святом вас, шановні колеги!
Ви, дорогі соціальні працівники, через своє серце, через свою душу пропускаєте людські біди, людські болі. Ви завжди готові надати допомогу, підтримати, порадити і вирішити ті складні питання, які кожен день необхідно вирішувати.
Наразі у Вінницькій області у соціальній сфері працює більше семи тисяч працівників. Всі вони надають підтримку та допомогу людям, яким важко самотужки впоратись із життєвими труднощами. Їм доручене одне з відповідальних завдань – державна підтримка та соціальний захист громадян.
Це головне свято для нас, тому що дійсно визначають людей, які безпосередньо працюють з людьми, які потребують допомоги. Таких людей, на жаль, стає все більше і більше в зв'язку з економічною кризою і з різними проблемами, які виникають в суспільстві. Але це люди, які от, дуже люблять свою працю, роблять все можливе для того, щоб багато людей відчули турботу держави.
За словами фахівців, робота у соціальній сфері потребує неабиякої витримки та терпіння, адже кожну проблему, з якою до них звертаються громадяни, доводиться пропускати крізь себе. І для багатьох з них робота стала сенсом життя.